Я думаю, все-таки ж це дванадцятий день челенджа мого двісті віджимань на брусах за підхід. Буду зараз віджиматися на максимум. Полетели! Ні, ну, це так некрасиво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А! О! Ну, чуть мене штани відвлекли. чотирнадцять раз, ну я сложнішою технікою зробив. Коротше, до двохсот ще далеко. Того продовжуємо. Дальше. Пау! І пішов. І пішов.